Гороскоп на грудень. Частина 2. Лев. Для левів грудень стане місяцем, коли їхній потенціал і харизма розкриються наповну. Це період, коли ви зможете привернути до себе увагу як у професійній сфері, так і в особистому житті. Проте зірки попереджають, що важливо зберігати баланс між амбіціями та турботою про близьких, щоб не створити собі зайвих складнощів. Місяць почнеться з бажання діяти і досягати. Ви будете сповнені натхнення та енергії, що дозволить взятися за складні завдання. Однак у другій половині грудня можливі моменти втоми чи сумнівів, тому важливо зберігати обережність у прийнятті рішень. Фінанси та робота. На роботі ви можете отримати нові можливості чи визнання за ваші зусилля. Це вдалий час для переговорів, укладення угод чи презентації своїх ідей. У фінансовій сфері все буде залежати від вашої обачності. Зірки радять уникати імпульсивних витрат, особливо напередодні свят. Збереження та планування допоможуть уникнути неприємних сюрпризів. Стосунки. Для левів, які перебувають в стосунках, грудень може стати періодом глибших розмов і зміцнення зв'язку. Приділяйте більше уваги почуттям партнера, навіть якщо у вас багато справ. Самотні леви будуть в центрі уваги. Можливі нові знайомства, але не поспішайте та дозвольте ситуаціям розвиватися природним шляхом. Здоров'я та енергія. Енергія буде на високому рівні, але надмірна активність може привести до емоційного вигорання. Зірки радять знаходити час для відпочинку, щоб підтримувати свою життєву силу. Приділіть увагу харчуванню та фізичним навантаженням, особливо напередодні святкування. Порада місяця. Сяйте, але не забувайте про своє оточення. Ваша сила у вашій відкритості до людей, тому використовуйте грудень, щоб зміцнити важливі зв'язки та підготувати ґрунт для нового року. Ви здатні багато досягти, якщо будете слухати не тільки себе, а й інших. Діва. Для дів грудень стане місяцем гармонізації та завершення старих справ. Це час, коли ви зможете підбити підсумки року, впорядкувати свої плани та підготуватися до нових викликів. Ваша природна організованість буде вашою головною перевагою, але не забувайте давати собі час на відпочинок та спілкування з близькими. На початку місяця ви можете відчути легкий хаос через накопичення справ, але до середини грудня ситуація вирівняється. Ви відчуєте впевненість у своїх силах і бажання навести порядок у всіх сферах життя. Оточуючі будуть цінувати вашу практичність та доброзичливість.
Фінанси та робота. В професійній сфері грудень буде сприятливим для вирішення поточних завдань та завершення довготривалих проєктів. Ви зможете отримати заслужене визнання або матеріальну винагороду за свою працю. Фінансово місяць обіцяє бути стабільним, але краще уникати необдуманих витрат. Під час передсвяткових покупок дійте заздалегідь, щоб уникнути зайвих витрат через поспіх. Стосунки. В стосунках з близькими людьми грудень подарує можливість покращити взаєморозуміння. Ви будете особливо уважні до потреб інших, що зробить вас незамінною опорою для тих, хто поруч. Самотні діви можуть несподівано відновити спілкування зі старим знайомим або отримати цікавий знак уваги. Головне – це не бути занадто критичними, дозвольте людям проявити себе. Здоров'я та енергія. Ваша турбота про здоров'я принесе свої плоди, але будьте уважні до сигналів тіла. Якщо відчуваєте втому, дайте собі час на відновлення. Прогулянки на свіжому повітрі та розслаблюючі практики допоможуть вам підтримувати гарний стан. Порада місяця. Краще зосередитись на важливому та не розпорошувати енергію. Грудень – це час, коли ваші зусилля можуть створити міцну основу для успіху в наступному році. Довіряйте своїй інтуїції та не бійтесь приймати допомогу від інших. Терези. Для Терезів грудень стане місяцем пошуку балансу та визначення пріоритетів. Це час, коли ви можете розставити акценти в житті, відпустити те, що більше не приносить радості, і сконцентруватися на тому, що дійсно важливе. Ваше вроджене прагнення до гармонії допоможе уникнути конфліктів та створити навколо себе атмосферу тепла. На початку місяця ви можете відчути легкий дисонанс, особливо в емоційній сфері. Однак ближче до середини грудня все стане на свої місця. Ви відчуєте внутрішню рівновагу, яка дозволить вам з легкістю вирішити навіть найскладніші питання. З'являться нові ідеї, які будуть надихати вас на зміни. Фінанси та робота. В професійній сфері грудень обіцяє стабільність, але водночас вимагатиме від вас виважених рішень. Уникайте імпульсивних покупок та фінансових ризиків. Можливі цікаві пропозиції, які відкриють нові перспективи на майбутнє. Цей час краще використати для того, щоб продемонструвати свої вміння та показати себе як надійного партнера чи працівника. Стосунки. В стосунках з близькими людьми грудень стане періодом теплоти та підтримки. Ви відчуєте, наскільки важливою є ваша здатність знаходити спільну мову навіть у складних ситуаціях. Самотні терези можуть зустріти людину, яка буде їх надихати та викличе бажання будувати щось більше. Для тих, хто в стосунках, місяць стане нагодою зміцнити зв'язок, якщо ви відкрито будете говорити про свої почуття.
Здоров'я та енергія. Емоційна рівновага буде ключем до вашого гарного самопочуття. Приділяйте увагу відпочинку та не перевантажуйте себе. Розслаблюючі практики, прогулянки або навіть творчість допоможуть підтримувати гармонію в душі та тілі. Порада місяця. Довіряйте своєму чуттю і не бійтеся бути відкритими до нових ідей. Грудень – це час, коли ваша доброзичливість і здатність до компромісу принесуть найкращі результати. Будьте чесними з собою, і це допоможе вам увійти в новий рік з легким серцем. Скорпіон. Для скорпіонів грудень стане місяцем змін, внутрішнього переродження та відкриття нових перспектив. Ви можете зіткнутися з ситуаціями, які будуть вимагати перегляду ваших підходів до життя, але це лише зміцнить вашу рішучість і силу духу. Цей місяць принесе вам можливості для особистісного зростання. На початку грудня ви відчуєте сильне бажання розібратися зі старими проблемами та залишити минуле позаду. Ваше чуття допоможе побачити приховані нюанси, які раніше уникали вашої уваги. Наприкінці місяця на вас чекатиме винагорода за сміливість і наполегливість. Фінанси та робота. У професійній сфері грудень обіцяє бути активним і насиченим. Ви можете отримати цікаві пропозиції або наважитись на новий проєкт, який буде вимагати від вас стратегічного підходу. Уникайте поспішних рішень, особливо якщо це стосується фінансових питань. Зірки радять уважно перевіряти будь-які угоди. Друга половина місяця може принести додатковий дохід або позитивні зміни на роботі. Стосунки. В стосунках скорпіони проявлять свою глибоку емоційність. Якщо ви в парі, грудень стане часом, коли можна укріпити зв'язок через щирі розмови та спільні плани. Для самотніх представників знака є шанс зустріти когось особливого, але лише якщо ви дозволите собі бути відкритими до нових знайомств. Інтуїція підкаже вам, хто дійсно заслуговує на вашу увагу. Здоров'я та енергія. Ваша енергія буде високою, але важливо не перевантажувати себе фізично та емоційно. Приділіть увагу здоров'ю, особливо стану нервової системи. Практики, які допомагають заспокоїти розум і тіло, будуть корисними. Наприкінці місяця приділіть час відпочинку, щоб набратися сил перед новим роком. Порада місяця. Довіряйте своїм внутрішнім відчуттям та не бійтеся змін. Грудень – це час, коли ви можете перетворити навіть складні ситуації на привід для зростання. Сміливість бути собою приведе вас до справжнього успіху. Стрілець. Для стрільців грудень стане часом, коли ви можете відкрити нові горизонти та втілити сміливі мрії. Енергія цього місяця допоможе вам подолати сумніви та ризикнути там, де раніше не вистачало впевненості. Зірки підтримують ваш оптимізм, але нагадують про важливість зваженості у прийнятті рішень.
Ви відчуєте приплив енергії та бажання рухатися вперед. Грудень сприятиме самоосвіті, подорожам чи духовному розвитку. Ви відкриєте для себе нові знання або знайдете відповіді на питання, що давно вас турбували. Наприкінці місяця можливі незначні труднощі через втому, тому знайдіть час для відпочинку. Фінанси та робота. У професійній сфері можуть з'явитися нові можливості для зростання чи зміни напряму діяльності. Вас будуть надихати амбіційні проєкти, але зірки радять не брати на себе занадто багато завдань. Фінансово місяць обіцяє бути стабільним, а для деяких стрільців навіть вигідним завдяки додатковому заробітку чи несподіваним бонусам. Уникайте імпульсивних витрат і ризикових угод. Стосунки. Ваш природний шарм і оптимізм зроблять вас центром уваги. Для тих, хто в стосунках, грудень стане часом гармонії та відновлення романтики. Подарунки, сюрпризи та щирі розмови допоможуть зміцнити зв'язок з партнером. Самотні стрільці можуть зустріти людину, яка буде розділяти ваші інтереси та запалюватиме уяву. Будьте відкритими, але не квапте події. Здоров'я та енергія. Ваше самопочуття буде переважно добрим, але важливо звертати увагу на перевтому. Емоційні злети можуть виснажувати, тому знайдіть час для відновлення. Корисно звернути увагу на фізичну активність, яка вам подобається, і спробувати нові варіанти для релаксу. Порада місяця. Довіряйте своєму внутрішньому голосу та йдіть за своїми бажаннями, але пам'ятайте про баланс між прагненням до нового і турботою про теперішнє. Грудень – це ваш місяць, щоб запалювати та надихати інших, не втрачаючи гармонії з собою. Козоріг. Для козорогів грудень стане місяцем, коли зірки підтримують вас у реалізації важливих планів і досягненні довгоочікуваних цілей. Ваша рішучість і працьовитість принесуть свої плоди, а вдало розставлені пріоритети допоможуть ефективно рухатися вперед. Місяць обіцяє бути продуктивним і структурованим. Ви відчуєте впевненість у своїх силах і готовність брати відповідальність за важливі рішення. Однак варто пам'ятати про баланс між роботою і відпочинком, щоб уникнути перевтоми. Наприкінці грудня ви можете насолодитися результатами своєї наполегливості та спланувати нові цілі на майбутнє. Фінанси та робота. У професійній сфері ви будете на висоті. Ваші зусилля помітять і оцінять керівники чи колеги. Це гарний час для зміцнення своїх позицій, отримання підвищення чи укладання важливих угод. Фінансово грудень буде стабільним, але зірки радять уникати ризикованих інвестицій та необдуманих витрат. Кінець місяця може принести додатковий дохід чи подарунки від близьких.
Стосунки. У стосунках козороги проявлятимуть свою традиційну стабільність і відданість. Якщо ви в стосунках, грудень стане місяцем гармонії та підтримки, коли ваш партнер особливо цінуватиме вашу мудрість і турботу. Для самотніх козорогів можливі знайомства з цікавими людьми, але для розвитку серйозних стосунків знадобиться час. Зверніть увагу на тих, хто поділяє ваші цінності. Здоров'я та енергія. Ваше самопочуття загалом буде добрим, але грудень вимагає уваги до фізичної активності та правильного харчування. Уникайте перевантажень і стежте за режимом сну. Розслаблюючі прогулянки чи заняття йогою допоможуть зберігати емоційну рівновагу та підвищувати енергію. Порада місяця. Вірте в свої сили і продовжуйте рухатися до своїх цілей, але не забувайте насолоджуватися моментом. Підтримуйте зв'язок із близькими, адже їхня любов і тепло допоможуть вам почуватися ще впевненішими. Грудень – це ваш час для впевнених рішень і спокійного щастя. Якщо не знайшов свій знак, дивись частину першу. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.